Пластикові вироби широко увійшли в повсякденне життя. Ми п'ємо напої з пластикових пляшок, зберігаємо в пластикових контейнерах їжу та продукти. А після використання просто викидаємо та навіть не замислюємось про те, яку шкоду екології наносить цей простий та зручний для нас пластик.
Надзвичайно небезпечна пластикова тара для навколишнього середовища, тому що вона, по-перше, негативно впливає, як будь-який полімер, на довкілля. Рано чи пізно вона починає розкладатися. Хоча, <laughs> якщо ми візьмемо історію людства, то зараз ми маємо дуже маленький досвід, але ті дослідження, що ми на сьогоднішній день надбали, свідчать про те, що полімерна тара, вона має розпад від 100, а можливо до 1000 років.
Раніше в місті існували спеціальні контейнери для пластикових пляшок, так звані пірамідки. Та на піку змін, коли замість однієї компанії зі збору сміття прийшла інша, щезли і ці контейнери. В міськвиконкомі говорять, це була приватна фірма. Наразі з подібною пропозицією до них ніхто не звертався. Тож питання, куди дівати пластик, залишається на розсуд самих мешканців.
Найліпше, що роблять наші громадяни, намагаються їх спалити. А при спаленні такого роду відходів виділяються канцерогени і найнебезпечніший з них діоксин, який, ми всі знаємо, просто руйнує людство. І головне завдання тих, хто регулює поводження з відходами, не припустити, щоб пластикова тара попадала знову в довкілля і руйнувала його.
Громадянський дозор вже неодноразово звертався до міської влади із пропозицією впровадити комплексну концепцію поводження з відходами. В її основі роздільний збір відходів, як у цивілізованому світі, та контроль за виконанням послуг. Юрій Бабінін наголошує, зараз в нас просто перевізники відходів. Та й культура поводження з відходами населення страждає.
Населення хтось повинен навчати. Навчання і вимоги, навчання і вимоги. Тобто, безперечно, контроль повинен бути жорсткий за поводженням з відходами, і всі, хто не дотримується вимог, повинен бути притягнутий до відповідальності.
Для вирішення проблеми зі сміттями влада і бізнес, і громадські організації, і населення повинні об'єднатись, адже світ не стане кращим та чистішим, поки ми самі такими не станемо. Та коли суспільство це усвідомить, невідомо.